Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні я вам пропоную поговорити про надзвичайно велику проблему світового бджільництва, про хворобу вароатоз. Чому я зараз звернув свою увагу на цю проблему? Через те, що я пізно обробив свою пасіку від кліща і спостерігав дуже велику кількість його осипу, і це мене змусило переглянути свої погляди на цю хворобу і на варіанти боротьби з цією хворобою. Вароатоз, він полягає в тому, що паразит кліщ вароа-деструктор сідає на тіло бджоли, харчується її жировим тілом. Через ці укуси він уражує бджолу вірусними захворюваннями і відбувається, по-перше, зниження ресурсу самих льотних бджіл, а ще через те, що вони вигодовують розплід, відбувається ураження цими вірусними захворюваннями, і внаслідок чого ми спостерігаємо ще кілька хвороб в наших вуликах, і це зменшує рентабельність нашої пасіки. Ми задаємося собі питанням, чому так бджоли не розвиваються, чому вони приносять мало меду. Отже, в цьому році я пізно обробив своїх бджіл від кліща вароа. Той період був характерний тим, що не було вже закритого розпліду, а там, де там в малої кількості він був, я витягував ці рамки при формуванні гнізд в зиму і перетаплював їх, відкачував там залишки меду, перетаплював. І коли я обробив, відбувалося те, що увесь кліщ він вже знаходився на тілі бджіл, і то була реальна така об'єктивна оцінка той кількості того кліща, який впав на дно контрольних вуликів. Його було дуже багато. Це сама велика кількість кліща, який я бачив, який впав на мої пасіки. Коли там в Ютубі там, чи десь в месенджерах колеги ділилися інформацією, що там по 100, по 200 кліщів падало, я зазвичай дивувався, бо я таке ніколи не бачив, а цього разу побачив. Через те, що я побачив таку велику кількість кліща, це наштовхнуло на думку, що така кількість велика кліща була завжди. І у ті от роки, коли у мене були невдалі зимовки, до речі, знімав відео на цю тему, дуже велика кількість відход у мене був бджоли, дуже багато подмору, він лежав таким ровним шаром на дні вулика.
І я там опитування таке сформував, що як ви думаєте, що це? Багато було версій, але саме більше мені писали колеги, що це від кліща. Я до кінця ще і не переконався тоді, що це кліщ не кліщ, але не відкидав цю версію. І зараз я до цієї версії знов повертаюсь через те, що нещодавно були теплі деньки. У мене є суцільне дніще, от, наприклад, отут, і я підняв трошки корпус і побачив, що вже є такий шар бджоли на дні, ну, може, з долоні упала та бджола, яка уражена кліщем вароа і яка вже, як кажуть, не жилець на цьому світі. Зрозуміло, що далі будуть падати ще бджоли, але цього разу я думаю, що треба щось змінювати в підходах про лікування наших сімей від кліща вароа, а саме ось що. Нагадаю, раніше я обробляв наступним чином свою пасіку від кліща вароа. Навесні я ставив смужки, потім влітку за можливості обробляв там щавлевою кислотою. Це переважно були серветки, змочені в гліцерині з щавлевою кислотою, які там приблизно місяць лежали. Наприкінці сезону я ставив смужки ще раз, там з другою речовиною чи з попередньою, в залежності від ситуації. І коли починалась осінь, в листопаді місяці починав обробляти водним розчином амітразу. Клав я контрольні папери білого кольору, дивився, скільки сипеться кліща вароа. Відповідно, із тої кількості, що я бачив, приймав рішення обробляти чи не обробляти наступний раз. Приблизно це було по дві обробки за осінь. Але повторюся, що я обробляв в такий період, коли ще був розплід. І зараз через ту ситуацію, коли я обробив, що немає розплоду, це мене змусило переглянути свої погляди. В чому проблема? Проблема в тому, що кожного року у нас відбувається зміна клімату, період активного льоту бджоли збільшується, а ми знаємо, що цикл розвитку кліща вароа дуже схожий на цикл розвитку бджоли. Тобто, чим більше циклів народження бджоли, тим більше і циклів народження кліща вароа. Наступна проблема полягає в тому, що кліщ вароа розмножується з геометричною послідовністю, тобто кожного наступного покоління його народжується раза в 2, в 3, в 4 більше, ніж попередньо. Тобто не буду зараз вам розказувати лекцію про біологію кліща вароа, але воно так і є. І якщо, наприклад, мати 100 кліщів умовно навесні то у вулику, то вже наприкінці сезону ми побачимо, там, якщо нічого не робити, там декілька тисяч того кліща. Тому це дуже велика проблема, а бджолина сім'я, вона відповідно розвивається навпаки. Навесні більше всього бджіл, під осінь менше. І відповідно ступень зараження теж більша. Діючі речовини, ми знаємо, що флувалінат, флуваметрин, амітраз саме актуальний. Коли ми спілкувалися з нашим колегою Максимом Євлампієвим, який поїхав до Німеччини і там завів пасіку, то він нам повідомив, що там у них препарат амітраз заборонений, вони обробляють щавлевою кислотою. Це полягає в тому, що там у них є певні періоди, де всі обробляються щавлевою кислотою. Але ми знаємо, що щавлева кислота, вона має на 30% меншу дієву здатність на кліща, ніж, наприклад, той амітраз. Тобто, умовно, якщо б, щоб з однаковою ефективністю обробити, наприклад, щавлевою кислотою бджіл, то треба зробити в 3 рази більше обробок, щоб досягти того ж результату, ніж амітразом. І він так, по секрету кажучи, сказав, що хто має вихід там на придбання цього амітразу десь в інших країнах, тихенечко завозять і обробляють теж амітразом. Якщо казати про легальну сторону німецького бджільництва, то ми знаємо, що зараз от вони обробляють розчином цукровим з щавлевою кислотою. Таку обробку нещодавно показував на своєму YouTube-каналі Євгеній Рудь. Але що воно насторожило, що він сам сказав, бджола замерзає, потрохи замерзає. Звісно, що там не критично, якщо великі сім'ї, це ніхто навіть і не побачить, не помітить. Але якщо сім'ї, от, наприклад, як у нас на півдні по 3-4 вулочки, то це навіть там втрата 100 бджіл, це вже відчувається, це вже критично, і це все ми побачимо, цей вплив навесні. Через ці фактори впливає моє бачення нової стратегії боротьби з кліщем вароа. Його треба знімати і влітку. Якщо є такі препарати, які більше впливають, які менше, але на 100% ніхто не знищує цього кліща вароа, то треба його, якщо не знищити, то призупинити його розвиток. Яким чином? Я бачу, що влітку, коли ти оглядаєш кожного разу сім'ю, ти якимось препаратом повинен все ж таки впливати на того кліща. Ну, із дозволених у нас залишається та ж сама щавлова кислота. Тобто при будь-якої обробці бджолородини, там, наприклад, чи робиш ти відводок, чи, наприклад, ти там ставиш ти вощину, там, чи, наприклад, ти там розширюєш там вулик, ти повинен обробляти бджолосім'ю, наприклад, щавлевою кислотою, розумієте? Є деякі пасічники, які, незважаючи на заборону обробляти амітразом під час активного взятку, все ж таки таке роблять. Ну, це така бомба повільної дії, я розумію, що це, чим ти будеш більше обробляти амітразом, чим більше буде звикати кліщ цього препарату. І ще дуже немаловажний фактор – це те, що Амітраз дуже сильно впливає на здоров'я і самого пасічника. Ми знаємо, що він дуже сильно впливає на серцево-судинну систему. Тому дуже треба обережно з цим амітразом, але все ж таки треба вигадувати способи впливання на цього кліща серед сезону. Є колеги, які сублімірують щавлеву кислоту, теж це таке, знаєте, сумнівне задоволення, я маю на увазі. Звісно, що ефект на бджолу він буде, але там є декілька труднощів, які полягають в тому, що, по-перше, треба мати конструкцію вулика, де дно закривається. Сублімація, вона відбувається на протязі хвилини до кожного вулика. Якщо, наприклад, умовно порахувати пасіку в 100 вуликів, це 100 хвилин, це, знаєте, якщо без перерви, звісно, що там буде перерва. І, розумієте, 1,5 години бігати по субліматорам теж таке сумнівне задоволення. І решта аргументації проти, я кажу, такої обробки полягає в тому, що це ж у нас літо, це у нас спека, а ти мусиш закривати органи дихання та очі протигазом. Тобто 1,5 години побігати на спеці з протигазом, я думаю, що не кожен пасічник витримає. І звідси народжується така порада, що кожен підбирає під себе спосіб, хто може сублімірувати, сублімірує, хто може проливати, проливає, чим проливати, теж кожен буде вибирати сам. Ну, але така порада від мене, що все ж таки треба впливати серед сезону на кліща вароа. І звісно, що дуже сильно впливає сусіди, сусідні пасіки на це, бо якщо навіть ви такі будете правильний і все вчасно робить, то сусідня пасіка десь за 2-3 тижні зробить кількість кліща вароа на ваших пасіках одинаково. Отже, якщо ви стоїте біля якихось там сусідів, то теж треба з ними узгоджувати цю обробку. Я знаю пасічників, які ні в якому випадку не хочуть, щоб біля них в радіусі як мінімум 3 кілометри стояли другі пасічники і другі пасіки, і вони намагаються уникнути цього. Тому, якщо підсумувати, то треба впроваджувати окремі ще додаткові обробки від кліща вароа на протязі сезону дозволеними препаратами. Ось такі думки, друзі, були на тему кліща вароа. Ви обов'язково напишіть в коментарях, як ви боретесь з цим кліщом, чи ви всім задоволені, чи все у вас нормально у вашій території, на вашій місцевості. А я буду з вами прощатися. Бажаю вам добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.